Те, що тут повинні вивозити людей?
Повідомлення про те, що начебто міліція приїхала вивозити тих осіб, які були доставлені до центральної клінічної лікарні швидкої медичної допомоги з приводу травм, отриманих вчора, позавчора на вулиці Грушевського.
Так.
Поки що бачу один автозак і група міліціонерів, чоловік до десяти, знаходиться в приймальному відділенні.
Ваш адвокат знаходиться біля вас. Ви можете сказати, кричіть!
Пане майоре, чи можу я проїхати зі своїм підзахистом?
Договор.
Пропустіть, будь ласка, журналіста. Ви знаєте, як його Ви порушуєте закон, ви це розумієте чи ні? Журналістів пропустіть!
Шановний, підійдете ближче, я буду змушений застосувати зброю.
Добрий вечір. Скажіть, а часто у вас відбуваються отакі от?
Я прошу прощения. Э, комментариев с нашей стороны, я прошу прощения, не будет. Почему? Потому что у нас есть начальство, все вопросы к нему, пожалуйста.
Я начальник міліції Деснянського району.
Що відбувається?
Да. Ваше посвідчення. Що відбувається? Зараз тут приїхав, розбираю, що тут відбувається. Все.
Так ведіть Курят, Курята Леонід Леонід Леонідович.
Леонід Леонідович, да. От зараз розберемо, що відбувається, ви, будь ласка, не знімайте.
І БЕРКУТ тут є?
Якщо, якщо ви здали, значить виїжджайте. Якщо треба, буде і БЕРКУТ.
Так ми вже його бачили, вони вже там стоять.
Так я вам ще ж кажу, ну бачите, ну БЕРКУТ же не налізе, ніхто не, зав... не, не заважає вам працювати, не, не заважайте працювати нам.
А де ще бачили?
Цілицький Владислав.
Хто ти і звідки?
З міста Києва, киянин.
А от на обличчі забої це звідки з'явилось?
М, Це з'явилось під час затримання.
На Грушевського саме.
Я підозрюю, що всі майданівці саме в нашій палаті.
А вони часом не помилилися відділенням, бо це відділення гострих отруєнь. А в тебе є отруєння?
Ні, у мене немає отруєння. Ну як, на вічі я бував часто.
А що?
На мирних зібраннях також.
То хто тебе бив? Скажи чітко.
Це був БЕРКУТ?
Говори, не бійся, говори. Просто кивни.
А чому це відділення закрите? А чому?